Мені здається, часом люди, коли йдуть в стосунок, настільки очевидним є оцей момент довіри і е, вірності, що це часом не проговорюється. І е, іноді е, такий теж є міф про те, що зрада – це коли фізична зрада, був фізичний контакт, а емоційна зрада – це не справжня зрада.
Угу. Угу.
Емоційна зрада, наприклад, там, переписки з кимось або емоційна прив'язаність до когось іншого, що це ніби не справжня зрада, але а от коли є фізичний контакт, оце тоді було.
Угу. Ти знаєш, для кожної людини зрада – це щось своє. І дуже гарно описала цю зраду Естель Перель в книзі «Скок у гречку».
Угу.
Можливо, ти читала цю книгу.
Угу. Угу. Я не читала.
Власне, вона психотерапевтка, яка працює з цією темою.
Угу.
І вона дуже гарно описала, що для кожної людини зрада – це щось своє. Знаєш, для когось зрада – це, наприклад, перегляд фото, так, чи відео, там, жінок чи чоловіків.
Угу.
І для партнера це, чи партнерки це вже може бути зрадою. А для когось навіть випадковий секс, просто якби як фізична зрада не є зрадою. Тому про це завжди треба домовлятися на березі.
Угу. Ну і кожен з нас має різ, такий різний рівень чутливості, сприйняття і попередній досвід прив'язаності. Тому стосунок завжди двох людей – це про прив'язаність, і будь-яка емоційна зрада, вона може натрапити на якусь з наших ран прив'язаності, яка, наприклад, була раніше в попередньому життєвому досвіді.
Так, так.
Тому ми такі дуже є, якби, унікальні в тому плані.